Життя – це шторм, який безперервно випробовує нас. Та не чекай, доки незгода мине. Відкрий для себе стійкість, навчись плисти бурхливими водами. Античні воїни-стоїки вдосконалювали своє мислення за допомогою принципів емоційної стійкості, щоб залишатися холоднокровними у стресових ситуаціях та діяти виважено. Перш ніж почати, я буду вдячний за підписку, якщо сподобається це відео, щоб допомогти поширювати філософію стоїцизму, а також раджу активувати дзвінок, щоб не пропустити жодного відео. Принцип перший – дихотомія контролю. Є речі, що лежать у межах нашого контролю, а є такі, що ні. Ми намагаємося контролювати усі аспекти нашого життя, але реальність полягає у тому, що більшість речей знаходяться поза нашим контролем. Епіктет жив у часи стародавнього Риму. Він був рабом, згодом здобув волю та зробив один із найбільших внесків у філософію під назвою «Дихотомія контролю». Ще дві тисячі років тому Епіктет навчав, що однією з найважливіших задач нашого життя є вміння розділяти речі на такі, що лежать у межах нашого впливу, і такі, що ні. Ми засмучуємося, коли втрачаємо контроль, намагаємося посилити відчуття контролю ще більше і таким чином заганяємо себе у пастку, адже цикл повторюється знову, і ми засмучуємося ще більше. Що ми дійсно в силах контролювати, так це наші реакції, наші дії та власні внутрішні стани. Прийми ситуацію такою, якою вона є. Фокусуй увагу на внутрішніх аспектах, власних поглядах і намірах. Це допоможе досягти спокою, рівноваги та мудрості, а також створити основу для розвитку емоційної стійкості. Принцип другий. Сила через подолання. Арнольд Шварценеггер приводить таку аналогію. Побудувати сильне тіло можна тільки з часом, через роботу із зовнішнім навантаженням, через біль у м'язах. Так само побудувати сильний характер можна тільки через подолання зовнішнього опору на шляху до своєї мети, не зупиняючись через невдачі, навіть коли важко та боляче. Розвиток сили волі, дисципліни лежить у межах нашого контролю, і в цій справі немає короткого шляху, окрім як виконати певний об'єм роботи над собою. Епіктет навчав, хвороба є перешкодою для тіла, але не для волі. Кульгавість є перешкодою для ноги, але не для волі. І скажи собі це відносно всього, що трапиться. Воно є перешкодою для чогось іншого, але насправді не для тебе. Поліпшуй вміння тримати тиск іззовні, тоді ти станеш сильною особистістю. Принцип третій. Перевага розуму над реакціями. Еволюційна перевага людини, її розум, усвідомлення своїх думок і почуттів дозволяє контролювати реакції на події та приймати рішення з більшою виваженістю. Античні стоїки розвивали внутрішню дисципліну і розуміння відповідальності за свої вчинки, адже вважали, що розум повинен мати перевагу над емоціями та відчуттями.
Лідери, які ухвалюють рішення виважено, часто більш ефективні і користуються більшою повагою. Вони продумані та виважені. Їхні рішення народжуються в результаті роздумів, які часто витримують випробування часом у сучасному світі, що рухається із шаленою швидкістю. У моменти переживань спитай себе, у чому моя мета? Чи необдумана реакція сприятиме досягненню цієї мети? Розмірковуй так, хоча інша людина може вчинити щось, що може виглядати як образа або кривда, моя реакція залежить від мого внутрішнього сприйняття. Марк Аврелій, останній з так званих п'ятьох добрих імператорів Римської імперії, писав: «Нині я став понад усіма обставинами, а радше відкинув їх. Вони ж не зовні, а всередині, у нашому визнанні, тобто у наших судженнях. Зовнішні події можуть виникати і зникати, але внутрішній спокій та емоційна стійкість залишаються незалежними від них. Принцип четвертий. Самопізнання. Непохитність не полягає у тому, щоб бездумно терпіти. Треба мати бачення мети свого життя і наполегливо йти до неї. Проте вимагати кращого для себе не лише означає встановлення вищих кар'єрних орієнтирів, але вимагати більшого від себе як особистості. Що тебе тривожить прямо зараз? Дай назву цьому. Зупинись. Зроби глибокий подих. Зверни увагу на те, як вдихаєш і видихаєш. Це допоможе зосередитися на тому, що відбувається у тілі. Неймовірно, але проблеми не тривожать нас так, як тривожать наші судження про них. Ми самостійно визначаємо оцінки своїм думкам і відчуттям, тому маємо владу відкинути їх. Відкинь судження про них, вони тобі більше не потрібні. Наприклад, якщо ти відчуваєш образу, скористайся порадою Епіктета. Усяка образа походить ні від кого іншого, але від нас самих. Пам'ятай, що зневажає не той, хто зневажає, але наш розум, який бачить ці речі образливими. Принцип п'ятий. Мементо морі. Принцип мементо морі або пам'ятай про смерть може здатися похмурим, але насправді він містить глибоку мудрість. Ми часто переймаємося дрібницями та збільшуємо їх у нашій свідомості до неосяжних масштабів, що затьмарює розум та приховує від нас будь-які проблиски надії. Пам'ятати про неминучість смерті допомагає цінувати обмежений час нашого життя. Сенека казав, що ми боїмося усього як смертні, але використовуємо час як безсмертні. Коли пам'ятаєш, що час обмежений, менше засмучуєшся дрібницями та зосереджуєшся на значущих речах. У стародавньому Римі за спиною воєначальника, який повертався з перемогою, ставили раба, який був зобов'язаний періодично нагадувати тріумфатору, що попри всю свою славу, той залишається смертним.
Пам'ять про смерть допомагає долати страхи, адже найгірше, що може статися, це смерть. А хто її не боїться, той стає вільним у житті. Отож, хоч це й складно, але прийняття неминучості кінця дарує свободу жити повністю і насолоджуватися кожною миттю. Принцип шостий – прийняття реальності. Приймай реальність такою, якою вона є, а не такою, якою хотілося б. Реальність – це така штука, яка нікуди не зникне, навіть якщо ти перестанеш у неї вірити. Не масштабуй маленькі негаразди у своєму розумі до неосяжних проблем. Марк Аврелій писав: якщо про мале не дбатимеш більше, ніж йому належить, то й не розочаруєшся. Оцінюй ситуацію реалістично, а не емоційно. Згідно з принципом дихотомії контролю, фокусуйся на власних вчинках і моральності, а не на зовнішніх результатах. Принцип сьомий. Використовуй наявні інструменти. Іноді ми безглуздо ігноруємо інструменти, які вже є в нашому арсеналі, як от витривалість, критичне мислення, досвід, терпіння. Кожен із нас має унікальний набір ресурсів, навичок, знання та досвіду, які ми можемо використати у важкі часи. Ключ полягає в усвідомленні цих ресурсів, плеканні їх і розумінні, коли та як їх використовувати. І хоча внутрішні ресурси формують фундаментальні елементи стійкості, не забувай про силу зовнішніх ресурсів. Чи це пошук поради або допомоги від інших, чи використання технологій та інструментів. Переконайся, що використовуєш всі ресурси, які є у твоєму розпорядженні. Запитай себе сьогодні, які ресурси я маю в своєму розпорядженні, про які я забув або не помітив. Важливо пам'ятати, що розвиток емоційної стійкості – це процес. Постійний рух вдосконалення сповнить тебе впевненості і внутрішньої сили. Ніколи не забувати доглядати за своїм психічним та емоційним здоров'ям. Ця стежка приведе до місця, де мрії стануть дійсністю, де кожен крок буде кроком до щасливого завтрашнього дня. Сподіваюся, тобі сподобалося це відео, і я вдячний, що ти з нами. До наступного разу і ніколи не зупиняйся у пошуках мудрості.